Позиція нового надходження під кодом сімсот шістдесят шість. Брюки стрейчеві за дуже вигідною ціною лише два дев'яносто дев'ять долари за кілограм. Мішечок у нас двадцять п'ять кілограмів. Вартість такого мішечка по курсу на сьогоднішній день буде коштувати три тисячі сорок три гривні. Хто бажає вже зараз придбати саме цей лот, саме цю позицію, замовляємо. двадцять п'ять кілограмів, три тисячі сорок три гривні. Брюки стрейчеві, хороший зріст, непоганий стан для такої ціни, лише два дев'яносто дев'ять долари за кілограмчик. Переважно, як бачите, йдуть темні модельки, зустрічаються декілька ось такого плану в полосочку, можуть бути кольорові. Це у нас новинка нового надходження, яку ми зараз показуємо. Хто бажає придбати саме цей лот, замовляємо. І після брюк у нас буде ще презентація ще однієї новинки, яку всі також довго чекали, довго запитували, коли вони в нас будуть. І сьогодні ми її ще також покажемо, що саме буде, потримаю всіх в інтризі. Тому лишаємося в ефірі і тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику і забираємо брюки стрейчеві під кодом сімсот шістдесят шість. Як бачите, хороший іде зріст і дуже вигідна ціна, всього-навсього два дев'яносто дев'ять долари за кілограм. Мішечки по двадцять п'ять кілограмів кожен. Ціна лота три тисячі сорок три гривні за двадцять п'ять кілограмів. три тисячі сорок три гривні двадцять п'ять кілограмів брюки стрейчеві. Мішечки із відеоогляду йдуть по повній оплаті на офіційний розрахунковий рахунок. Якщо здійснюєте замовлення у нас в перший раз, можливо накладним платежем по предоплаті п'ятсот гривень, але за умови, що купуєте не акційну позицію товару, здійснюєте замовлення перший раз та лотів мішечків без відеоогляду, які не знімалися і не показувалися. Ціна такої позиції три тисячі сорок три гривні по два дев'яносто дев'ять долари за кілограм. Зараз в ефірі вже другий лот цієї позиції. Переглядаємо, кому сподобається, замовляємо. Можете передивитися у нас в групі Viber перший мішечок, порівняти з цим. От розмірний ряд, як бачите, йдуть всі розміри, великі тут також трапляються. Брюки стрейчові під кодом позиції сімсот шістдесят шість, двадцять п'ять кілограмів мішечок.
три тисячі сорок три гривні виходить лот. Позиція в нас іде сорту оригінал. Це не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів, без дефектів.
Есть лосины без видео?
А?
Лосины без видео.
Ні.
Так, друзі, забираємо позицію нового надходження. Брюки стрейчеві під кодом сімсот шістдесят шість, двадцять п'ять кілограмів. Як бачите, вона переважно вся йде темна. По два дев'яносто дев'ять долари за кілограм. Відправочки у нас щоденні. Відправляємо з Кривого Рогу на вантажні відділення по всій території України. Хто вже зараз бажає замовити і придбати для себе ось таку чудову позицію стрейчових брюк, замовляємо. Відправимо ж сьогодні на вантажні відділення новою поштою. Можна і адресною доставкою, звісно, це не проблема. От дивіться, хороші йдуть розміри, цікаві модельки. Це все у нас, друзі, двадцять п'ять кілограмів, брюки стрейчеві, лише по два дев'яносто дев'ять долари за кілограм, двадцять п'ять кілограмів мінімальне замовлення. І ось такий мішечок буде вам коштувати всього-навсього три тисячі сорок три гривні. Покваптеся придбати, так як дана позиція також в обмеженій кількості. Хто бажає придбати, замовляємо. Можна як із відеоогляду, також і без огляду запечатаних, не розпакованих мішечків, які у нас не знімалися. Так, все є, показали цю позицію, продемонстрували, презентаційний огляд зробили. Від вас лишається лише робити замовлення. Дякую за увагу. Забираємо лот номер два, брюки стрейчеві. Перший мішечок також ще поки що не забрали. Хто ще думає,